Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Продовжимо з вами вивчати числа та цифри, знайомитися з годинником і календарем. Я вам підготувала для цього цікаві завдання. А ось і перше завдання. Дітки, що зображено на екрані. Так, це весняні квіти. Вони розділені на чотири групи. Давайте у кожній групі полічимо кількість квіточок та оберемо відповідну цифру. Як називаються квіти в першій групі? Тюльпани. Порахуйте, скільки їх. Чотири. Правильно обираємо цифру. Чотири. Які квіти зображені в другій групі? Троянди. А скільки їх? П'ять. Вірно обираємо цифру. 5. Тепер рахуємо квіти в третій групі. Як вони називаються? Конвалії. Скільки конвалій? Сім конвалій. Обираємо цифру 7. І в останній групі як називаються квіточки? Маки. А скільки їх порахуйте? Дев'ять. Вірно, обираємо цифру 9. Молодці. Наступне завдання. На малюнку зображені гілочки, але вони не звичайні, а математичні. На їх листочках живуть цифри. Нам потрібно на кожен листочок ставити пропущені цифри сусіди. Розглянемо першу гілочку, яка цифра там зображена. 3. Вірно, ставимо в пусті клітинки сусідів числа 3. Два і 4. Вірно. На другій гілочці яка цифра на листочку зображена? Сім. Правильно. Ставимо в пусті клітинки сусідів числа 7. Це 6 і 8. Молодці. На третій гілочці. Яка цифра зображена на листочку? 4. Правильно ставимо в пусті клітинки сусідів числа 4. Це 3 і 5. Молодці. Наступна гілочка. Яка цифра зображена на листочку? 9. Ставимо в пусті клітинки сусідів числа 9. 8 і 10. Наступна гілочка. В нас зображена цифра 5. В пусті клітинки ставимо сусідів числа 5. Це 4 і 6. І остання гілочка, яка цифра на листочку зображена. 8. Ставимо в пусті клітинки сусідів числа 8, це 7 і 9. Молодці. Для того, щоб люди змогли визначати місяць, число, день тижня було придумано календар. Хлопчики та дівчатка, давайте його розглянемо. Скільки всього пір року? Чотири вірно. Назвіть їх: Зима, весна, літо, осінь. Так. А яка пора року зараз? Весна. А яка пора року була перед весною? Зима. Що настане після весни? Літо. Що настане раніше? Зима чи осінь? Осінь, вірно. А скільки місяців у кожній порі року? Три місяці. Назвемо спочатку зимові місяці. Грудень, січень. Лютий. А тепер весняні. Березень, квітень, травень. Назвемо літні місяці. Червень, липень, серпень. І осінні. Вересень, жовтень, листопад. Скільки всього місяців у році? 12 місяців. Так, кожен місяць. Свою чергу має по чотири тижні. А кожен тиждень по сім днів? Давайте назвемо дні тижня та позначимо кожен день відповідною цифрою. Який день є першим? Понеділок? А який день? Другий. Вівторок. Як називається третій день? Середа. А четвертий. Четверг. Як називається? П'ятий день? П'ятниця? А шостий? Субота. І який останній? Сьомий день? Неділя? Давайте ще раз повторимо наші дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четверг, п'ятниця, субота, неділя.